Мамо, я в окопі, нас знову обстріляли. Є ранені, та Бог мене зберіг. Я чув, що церква молиться за мене. Ти їм скажи, я теж молюсь за них. Ми з хлопцями сьогодні, вставши зранку, молилися до Бога, хто як вмів. І кожний день я згадую домівку, дорогу, по якій колись ходив. Я чув, що ви молилися за мене. Не опускайте руки, Бог живий. До нас ракета щойно прилетіла, та не зірвалась, був лиш тільки шум. А знаєш, я навчився цінувати те, що колись буденністю було. Поглянувши вночі в прекрасне небо, я просто плакав. Я відчув тепло. По нас сьогодні снайпер працював, та кулі дивом збоку пролітали. Це збіг обставин, тихо хтось сказав. Я твердо знав, що це молитва мами. А як там тато? Чи нормально все? Скажи йому, що буде усе добре. Я повернусь вночі, а може, коли настане в нашім краї вдень спокій. А як сестра, напевно, підросла вже. Від мене передай привіт. Вона за мене теж переживає. Скажи, все добре, хай спокійно спить. А знаєш, я повірив, що є чудо, коли в кільці ми замкнені були. Тоді молитва линула до неба. Я з Богом в тій молитві говорив. І в той момент невидимої руки нас вивели. Не знаємо навіть як. Хвалою переповнююсь. Я знав, що церква молиться за нас.